Так, колеги, наші фіналісти, керівники, наче всі зібралися на оголошення результатів, хто ж у нас пройшов у суперфінал. Так, я не буду тягнути довго інтригу. Отже, за результатами вашого захисту, відповідно до тих критеріїв, про які ми з вами говорили під час консультації, які прописані в положенні, відповідно до того, як ви відповідали на запитання членів журі, з врахуванням того, що роботу можна допрацювати, чи вона вже достатньо підготовлена для того, щоб боротися за місце в міжнародному фіналі в Стокгольмі, журі обрало наступні проекти до суперфіналу. Так, отже, в суперфінал проходить Бондаренко Владислав, Виговська Дар'я, Жабровець Ольга, Козак Анастасія, Косогін Артур, Кондратенко Поліна і Лобунець Дар'я. 6 проєктів готуються на завтра до захисту англійською мовою. Всім іншим фіналістам я можу сказати, що ваші роботи гідні того, щоб бути представлені і в суперфіналі, і на міжнародному рівні. Всі теми дуже актуальні. Дещо потрібно допрацювати відповідно до тих порад і коментарів, які надали вам члени журі. Прошу вас не зупинятися на цьому. Наш конкурс дозволяє допрацювати роботу і прийти наступного року з тією самою тематикою, допрацьованою, і представити ваші оновлені результати. Окремо також хочу сказати, що зважаючи на те, що WaterNet зараз задіяний у фінському проєкті, <clears throat> який стосується безпечної питної води, доступ до інформації та сучасні методи водопідготовки. В рамках цього проєкту ми проводимо моніторинг якості води по різним точкам по Україні. Вода зі свердловин, з колодязів, тобто криниці колодязі і, відповідно, водопровід. Всі ваші школи, навчальні заклади, які ви представляєте, ми запрошуємо взяти участь в цьому моніторингу і отримати можливість проаналізувати воду з навчального закладу, отримати результат, в якому буде аналіз на 14 показників. Аналіз буде проводитись в лабораторії іонного обміну і адсорбції Київського політехнічного інституту. Вам будуть надані результати, які, можливо, в подальшому ви також зможете використати в своїх проєктах і подальших наукових розробках. Всю цю детальну інформацію, яким чином взяти участь, так, як там відібрати воду, куди її надсилати, я вам напишу згодом. Всі учасники конкурсу отримують відповідні дипломи учасника фіналу, і також протягом 2 тижнів ця інформація, ці дипломи будуть вам надіслані. Я би хотіла спитати, чи є в когось якісь запитання. Завтра наш суперфінал починається о 10 ранку. Посилання буде надіслано на електронну пошту і, відповідно, ви зможете підключитися, прослухати доповіді колег. І оголошення переможця в нас заплановано на 13 годину. Я думаю, що так десь о 13 годині воно і буде. Тобто оголошення переможця та робота, яка буде представляти Україну на міжнародному фіналі в Стокгольмі.
Я вибачаюся, можна дізнатися, які помилки були у проєкті Гур'янової Владислави?
Владислава, дивіться, всі члени журі час вашого захисту, скоріше після захисту, не тільки вашого проєкту, а всіх проєктів, вони ставили запитання, оцінювали вашу презентацію, оцінювали ваші відповіді і також оцінювали проєкт, який ви надіслали попередньо в електронному вигляді. Тому я тут від себе коментувати не можу. Я думаю, що, в принципі, відеозапис буде доступний, ви можете переслухати і, ну, зрозуміти ті чи інші моменти, на які звертали увагу члени журі.
Добре, дякую.
Дякую вам. Друзі, отже, я всім дякую. Будь ласка, не засмучуйтесь, хто не пройшов суперфінал. У нас чимало прикладів, коли робота допрацьовувалась і подавалася на наступний рік. Тому всім бажаю творчого натхнення, всім бажаю триматися, боротися за перемогу і чекаємо вас на наступний рік. А наших суперфіналістів я чекаю завтра, готових спілкуватися англійською мовою, бо, нагадую, англійська мова – це один із головних критеріїв завтра буде при оцінюванні членами журі ваших презентацій. Пані Оксана, чи можете ви щось сказати від себе?
Я би хотіла побажати всім учасникам, незалежно від того, будуть вони завтра захищатися чи ні, абсолютно всім побажати не зупинятися, не опускати руки, не бути байдужими, саме головне, не будьте байдужими, що навколо вас робиться, працюйте, будьте активними, не зупиняйтеся. Успіхів вам!
Дякуємо, Оксана, дякую всім. До побачення, до завтра.
До побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.